Володимир Зеленський зустрінеться з Джо Байденом та Еммануелем Макроном у Нормандії. Понад 20 світових лідерів з'їжджаються сьогодні до узбережжя Франції до 80-ї річниці висадки американських військ та військ союзників, що допомогло звільнити Францію від нацистської Німеччини у Другій світовій. Більше подробиць дізнаємось у кореспондентки Радіо Свобода Олени Абрамович. Вона з нами на прямому зв'язку з Нормандії. Вітаю, Олено. Чого очікують від зустрічі президентів України, США та Франції?
Вітаю, Віро. Ми зараз перебуваємо на нормандському американському кладовищі. Опівдні тут виступлять Джо Байден та Еммануель Макрон, вшановуючи пам'ять понад 9 тисяч загиблих американських військових, які тут поховані, які визволяли Францію. Пізніше лідери спустяться ближче до поля битви на пляж Омага, і там буде інтернаціональна, власне, церемонія за участі двох десятків лідерів. Серед них буде і український президент. І, як раніше писали західні ЗМІ, французький президент Еммануель Макрон може використати ось цю символічну ювілейну дату 80 років від наймасштабнішої морської операції, коли союзники визволяли Францію, як нагоду оголосити про готовність Франції тепер допомогти Україні захиститися від російської агресії, а, власне, відправкою французьких військових на територію України, точніше, військових інструкторів. А раніше французький президент говорив про таку можливість, якщо буде запит з боку Києва, і у Зеленського з Макроном будуть завтра двосторонні переговори. Що ж стосується зустрічі українського президента з американським, то там головною темою буде безпекова угода, а також використання західної зброї для ударів по Росії. Поки що Вашингтон неофіційно дозволив бити лише по прилеглих до Харківської області територіях. І напередодні ввечері Путін сказав, що обдумує можливість давати зброю країнам, які будуть цілити по державах, що дають зброю Україні. А в Росію, до речі, цьогоріч на церемонію до Нормандії не покликали. Розмовляти тут з Путіним не налаштовані, і настрої зараз зовсім інші. Питання присутності в Україні західних військ, і так само ударів по території РФ – це новий розвиток і те, що український президент матиме змогу обговорити, власне, з лідерами Франції та США, погляди в яких цих питань також різняться. Ну і заодно дізнатися в американського президента, що він мав на увазі, коли сказав, що безпеку України в майбутньому можливо забезпечити і без членства України в НАТО. Віро.
Дякую, Олена. Кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович про деталі зустрічі Зеленського з Байденом та Макроном у Франції.